Управління агресією. Мене звуть Ольга Степанова. Я персональний нутриціолог превентивної медицини. І в цьому відео ти дізнаєшся, який же рецепт має агресія, гормони і агресія, що спільного. А також ми з тобою поговоримо про те, яким же чином не допустити агресію на оточуючих. Додивись до кінця, щоб отримати цю чарівну пілюлю. Підпишись на мій канал, щоб знати всі нутрісекрети, які діють тут і зараз. І зараз же натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Рецепт агресії. Який же коктейль в твоєму організмі, коли ти агресуєш? Чув ти такий міф, що тестостерон збільшує рівень агресії? Так чи ні, напиши в коментарях. А я тобі розкажу, сам по собі тестостерон не підвищує рівень агресії. Він викликає активність і готовність докласти твоїх зусиль у потрібний момент. Тобто сам по собі тестостерон не є активатором, але він є посилювачем. Якщо ти вже агресивний, він зробить тебе ще більш агресивним. Повертаємось до твоїх наднирників. Якщо в тебе рівень кортизолу надто високий, то і рівень агресії буде дуже високий. Цікавий факт, що у короткі світлові дні, а саме восени і взимку, рівень агресії зростає порівняно з весною і літом. У короткі світлові дні мелатонін підвищується, дофамін при цьому знижується, а гормони стресу циркулюють більше. А коли в нас знижений рівень серотоніну, естроген з більшою ймовірністю спричинить агресію. Як ти вважаєш, чашечка кави чи може 50 грам коньячку допомагають боротьбі зі стресом чи шкодять? Кофеїн збільшує вегетативне збудження та створює відчуття готовності до конфлікту. А алкоголь знижує активність симпатичного відділу вегетативної нервової системи і, зрештою, робить нас менш пильними. Чим більше алкоголю ти вживаєш, тим вища ймовірність того, що ти будеш залучений до конфлікту. А тепер обіцяні чарівні пілюлі для зменшення рівня твоєї агресивності. Перший – омега 3. Омега 3 може зменшити імпульсивність та агресію у схильних до неї людей. Дозування 1 грам на день. Ділюсь з тобою секретом. Попадання сонячного світла на сітківку очей на початку дня знижує ймовірність прояву агресії. Тож посміхайся сонечку і підійди до вікна. Друге, гарячі ванни та сауни також знижують рівень кортизолу. Ашваганда. От такий адаптоген, але має бути перерва. А саме, цикл прийому має становити 2 тижні з перервою на 2 тижні. Четверте, останнє – це л-карнітин. Він здатний знижувати рівень агресії. Десь у день потрібно 500 мг до 1 граму. Тепер ти точно знаєш, як не напасти на оточуючих, і дивись моє наступне відео.